Ну а далі, друзі, не до сміху, адже на Київщині батько зарізав доньку, а сина катував газом. Про це повідомляють правоохоронці. Чоловік вирішив, що його дружина за кордоном когось таки знайшла і захотів позбавити життя себе разом зі своїми дітьми.
Да. Вона лежить зараз в залі.
Він відкрив газові комфорки, зламав ручку на вхідних дверях, аби ніхто не зміг увійти в кімнату. шістнадцятирічна дівчина намагалася зупинити батька, проте він наніс їй смертельне ножове поранення, а дванадцятирічний хлопчик сховався у підвалі і подзвонив в поліцію. Правоохоронці приїхали на місце і виявили там наляканого хлопчика, мертву дівчину і пораненого батька, якого доправили до лікарні. Його вдалося рятувати після того, як він надихався диму, але зараз йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Приїдьте, місто Обухів, вулиця. Мене батько пішов убив.
В домі була жахлива картина. Фактично перший поверх був весь в крові.
Коли це дивиться в кіно, а коли ти маєш крові, ти знаєш, що це твого рідного брата вбивця.
Він пооткривав у нас в, в комнатах двері і пішов по ножик.
А, ви усвідомлюєте те, що ви зробили?
Його в домі відбувається біда. Батько вбиває сестру.
Супруга уїхала за границю, коротше, вона що їх кинула, він дуже з кумом, кум там є, Сережа, що дуже ревнивий.